Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні у відео коротко зроблю анонс, що буде. Ну, як завжди, мене просили дівчата, давайте рецепти окремо, добрива окремо. Ну, у мене все докупи чогось виходить. Я вам покажу огірочки, вчора зібрала. І вчора я покажу відео, там я розказувала, що яке їм добриво дати, щоб вони були, бо зав'язі багато, щоб вони швиденько налили. Я вчора вночі, пізньої ночі підливала, я давала калійне добриво, Грогрін, ви всі знаєте, в мене є столова ложка на десять літрів води, я на фазенді замовляю. Значить, ну воно дійсно класне. Я не рекламую нічого, просто класне. І до сьогодні вже огірочки стоять лялечки, бомбезні. Зараз покажу. Так що сьогодні в відео будуть огірки. І буде, як я робила на швидкоруч. Дівчата, така класна запіканка, мені так сподобалось, чесно, двісті грам фаршу, ну, всього-навсього. Я вам покажу її там кусочками понарізала, бо, чесно, я не думала вам, ну, її знімати. Мені не було часу, я тоді пекла млинці на, на, на трійцю, ну, на, на храм. Але ж, знаєте, як я готую? Я вам чесно скажу. Я готую з того, що є вдома. Ото, що побачила, те на, ну, зробила. Значить, як я робила її? Лаваш листовий. Е, цей, жарите, знаєте, зараз скажу, піджарити цибульку порізану на сковорідці, туди блендернула моркву таку крупинками, кинула фарш, двісті грам фаршу, залила томатним соком, або можете пасту кинути і водички влить, щоб воно таке, ну, ріденьке було. Дві ложечки цукру чи півтори, хто скільки любить. І посолила, перчику туди листочка, протушила. І в мене була цвітна капустинка. Я її кипяточком залила, бланширнула там дві хвилинки, на друшляк порізала. Можете взяти звичайну капусту, тільки або залити її кипятком різану, або, ну, на дві секунди прожарте на сковорідці, просто на, там, на, ну, щоб вона тільки-тільки поміняла колір. І тоді слоями на запіканки. Шар лаваші, лаваш у форму для запікання склала, лаваш, тоді зверху оцю ж засмажку, що я робила, соус з м'язком, да, протушений, і капустку. Тоді знову лаваш, можна сир. Ну, у мене сиру не було, я сир тільки зверху затерла. Зверху мазиком, майонезиком або сметанкою, фольгою накрила, в духовку хвилин на сорок. Тільки робіть зажарку, щоб вона була ріденька. Знаєте чого? Я вам скажу. Тоді лаваш убирає оту всю, той сок, пропитується. Дівчата, це така смакота, це, простіть мене, італіянці, це а-ля лазанья. Ну, звісно, до лазаньї дуже далеко. Ну, дуже смачно, я вам не можу передати. Можете без капусти робити? Ну, можна, ну, з капустою воно смачніше. Тому так, пішли покажу зараз помідори.
Помідори. Ну, і помідори покажу. Огірки, які, які вони стали за ніч. От подивитесь, а далі буде відео, які вони були вчора. Все, бачите, дивіться. От вам і добриво Грогрін. Ну я його просто обожнюю. Ну чесно вам кажу. Ну, ну, от, ну, ну. Ну, ну бачите? Ось це, що я вчора запихала, що він мені росте не так. Бачите? Дивіться. Ну і там далі, хоч би мені не вбитися. Зараз покажу. Ось, бачите? Отакі. І ще зав'язі тут. Зав'язі, зав'язі, зав'язі. Треба обов'язково підживляти калійним добривом. Обов'язково. Ось сюди це, що тут робиться. Ось, ось, ось. А ось тут взагалі. Треба обов'язково підживляти калійним добривом, щоб не було оце отакого. Бачите? Щоб він не скидав зав'язь. Ну, тут кущ сам по собі слабий. Отакі справи. Зараз покажу помідори. Чікс. Опа. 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 Оно. Вже спіють. Я вже вчора тут до півночі обривала на їх, бачите, оці листки нижні, бо вони вже їм не нужні. Вже треба, щоб вони стигли. Бачите, ось, вони вже поналивали китиці. Ой, погано видно. Хотіла я купити такі прищепки, підв'язують китиці, ну, не це, не... Ой, не стало, коротше, забула я про них. А ось, бачите, який помідор, я не зірвала квітку. Он який вимахав. Треба було зірвати, ну, нічого. Хай буде і так. Отак. Отак, дівчатка. Перець же ж той Геркулес. А, ось ще два. Оце, бачите, все вже об, обкрамсала. От той Геркулес здоровенний. Вон він іще. Це в мішках. Ой, погано видно. Отак. Ну все. А ось іще. Ой. Помідорки. Такі. Бачите? Друзі, бачите, огірки. Оце в мене попереростали, бо я поки поганяли, в нас Максима проблеми з зубами. Ой, і, коротше говоря, мені не було, не до огірків було. Візьму їх оці засолю, а тоді буду збирати маленькі. Там ще зав'язі, до речі, після бору, після борної кислоти зав'язі море, морюще, я вам покажу. І я дам їм калійне добриво. Ось пішли, покажу. Зараз. Так. Ось зараз, щоб бачили. О, звірі. Птеродактилі сидять. Так. Ось, о, дивіться. Тут море, море зав'язі, море.
І там так далі. Ну, бачите, вони ось, оце їм калію не вистачає, їх треба швиденько підживити, бо їм не вистачає сили. Не буду, хай так і росте. Їм не вистачає сили поналивати, бачите, поналивати плоди. Ну, буду потрошку підсолювати, підзакатувати. Он там далі, бачите? Воно хто поховався. Отакі, бачите, я їх он далі поробила їм такі. Ці, вони собі ростуть, як їм хочеться. Так, зрозуміли, да? Буду давати калійне добриво, калійне підживлення, щоб вони нарощували. Кущі в них класні, хай вони мені зараз наливають плоди. Потім оці всі, що вони нальють, вони їх нальють дуже швидко, буквально через пару днів. Я тоді все масово зберу і дам їм комплекс на три двадцятки після збору врожаю. Дівчата, придумала запіканку, нову страву. Коротше, в мене є лаваш листовий. Я положу його слоями, ну, знаєте, по типу лазаньї. Ось, сковорода в мене дежурна. Значить, отут я зробила цибулю, порізала і так, як на зажарку. Моркву блендернула на блендер, м'ясо, ну, фаршик. Томатний сік у мене був, можна було пасту вкинути. Сіль, цукор, дві ложки, чорний перець. І оце все зараз його протомлю хвилиночок двадцять під кришечкою. І буду збирати, ну, я вам покажу, як збирати. Дівчата, бачите, шарами це все діло. Начинка, капусточки трошки. Отак. Я ще печу млинці тут. Мене попросили, в нас храмове свято у понеділок на другий день трійці. Печу в заморозку млинці. І тепер далі, отак до кінця, зверху сметанкою примажу в духовку. Як буду витягувати, сиром затру і все. Ну таке, хай собі буде, чого б ні. Дівчулечки, ще одну секундочку поки розкажу. Ой, знаєте, є такий сезон, коли в хаті бардак, а на городі ідеальний порядок. Це весна, початок літа, це всі бігають з усім. А вже як отуди далі, оце як уже зараз, оце в мене зараз уже починається. Це в хаті срач, їсти нема чого, на городі бардак. Зато ми цілий день, знаєте, що робимо? Закатуємо. Консервації. Оце, коротше, вже погнали. Вчора закатала шістнадцять бутильочків компоту. Зараз Владик ще мені нарве, ще хочу штук тридцять закатнуть. Та, мабуть, і хватить з вишень, з, з ранніх. Ну, тут у нас. І огірочки, бачили ж воно. Буду закатувати по дві, по три, по чотири баночки. Е, так. Ну, по скільки є, бо з ними, з тими огірками ждать масово нема резона.
А, ще знаєте, що зроблю? Капусту зірву ранню і закатаю на пиріжки начинку. Якщо вам цікавий такий рецепт, ви мені напишіть в коментарях, я вам зніму. Не знаю, може сьогодні, а може завтра це зроблю, бо мені з понеділка в мене, коротше, я, в мене там справи і не знаю, що це там буде, ну щось буде. Тому це, тому так швиденько. Напишіть мені, якщо хочете, я зніму. Капуста, до речі, дуже класна, і я вам рекомендую так зробити. Я вже колись вам розказувала. Зараз, поки рання капуста більш-менш дешева, бо з цією білокрилкою, хто знає, яка вона буде взимку, то вонятиме, то ще що-небудь. А, поборола білокрилку. Поборола. Щас скажу як. Я що зробила? Боже, було трішки, а потім буквально за три дні, вона ж за три дні нова, ну, ви цей, коротше, розпложується, нова розмножується. То я що зробила? Я проливала, так як я вам казала, актару, пакетик розвела на літр води, пролила. І в мене був минулорічний пакетик тепеки. Я у Віталіка брала, ви бачили тут магазин, найдіть, ну, хто бачив, а хто не бачив, дівчата, подивіться, в мене там є, я скину його номер телефона, в нього справжнє тепеки, оригінальне, дійсно, да. То я, коротше, поколошматила під напором з-під нижніх листків тепеки. На п'ять літрів води я розводила і цей. І потім актарою проливала і накрила її спанбондом. В добрий час сказати. Він потрішку в'яже головки. Але де крайній кущ без спанбонду, то такое. То що їй помогло? Питання риторичне. Але є в мене накрита, не накрита, порваний шматок спанбонду, то на ній теж нема. Ну, тобто спанбонд поміг з свого боку. Мені дівчатка, хтось із підписників писав, дякую вам величезне за цю пораду, дякую, я чесно б не дотумкала. Хоча я ранню накривала спанбондом. Е, тому таке розказала, да? Значить, тепеки, актара і, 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 ця, і спанбондом. То, слава Богу, може буде хоч якась капусточка. Що, синочок? Давай я візьму.
Мама, поки я дивлюсь, я дивлюсь мультик, і виходить.
А ранню капусту то я вже не бризкала. Там, звісно, на ній трохи ганяє білокрилка. Ну, куди ж її бризкать, як я вже її зрізаю вже їсти. Тому таке, все. На те місце посажу помідори. На сьогодні вам добра, спокою, затишку. Дякую, що ви мене підтримуєте. Дякую, що ви в мене є. Читаю всі коментарі, всім відповідаю, всіх вас люблю. До наступних зустрічей. Побіжу далі працювати.